Всім доброго дня! Сьогодні у нас 17 березня. Так, знімаю відео з приводу ранньої картоплі. Так, ми її висадили 26 лютого. Планували, звісно, раніше, десь числа 10 лютого, але там була дуже цікава погода, скажімо так. І тому не ризикували висаджувати, і ми так подумали, що ми нічого не виграємо. Тому сильні морози пройшли і, скажімо так, почали її висаджувати плюс-мінус 26 лютого. Це наші такі балаганчики, хто слідкує за каналом, то 4,20 ширина, а висота 2,35. От, в даному випадку це 20-метровий балаган. От, тому отак от ми її накрили. Дуги у нас з композитної арматури. Також є на каналі про композитну арматуру. Кому цікаво, подивіться обов'язково. Є там інформація, яка вам допоможе в майбутньому. Так, в цьому балагані ми розмістили 10 рядків картоплі. Можливо, хтось скаже, що це густо, але рішили просто попробувати. Можливо, на наступний рік буде 9 рядків тут посаджено картоплі. От, але рішили якби поекспериментувати, подивитися, як воно в нас вийде. От, тому зараз нажму паузу і покажу, як у нас все відбувається під агроволокном. Ось так от у нас під агроволокном все виглядає. 10 рядків картоплі. Сорт Сенсейшн. Це аналог Рив'єри. Ось отак от вона вже почала сходити. Картопля була вже проросшою. Кільця приблизно були десь 2 см. Ось отак от уже виходить. На завтра передають опять приморозки. От, але в цій тепличці буде тепло, тому що тут плівка з термоефектом, тому я особо не хвилюю, що тут щось підмерзне. От, тому такі справи. Так, якщо дивиться мене Пилипенко Юрій, зв'яжіться зі мною з приводу вашого замовлення. Так, далі пішли. Зараз я вам покажу, що ми де картоплю посадили в ящичках з-під апельсин. То для ультрараннього, скажімо так, врожаю, тому що там швидше ящичок буде прогріватися, от швидше буде вегетація рослини.
Вот, то, скажімо так, чисто для себе посадили, щоб якнайраніше вживати ранню картоплю. Ну, крайні рядки, ось крайні рядки, тут холодніше, звісно, з краю балагана, але ось уже, бачу, починає з краю теж вже появлятися. Тому скоро вже процес піде. О, тому кому так цікаво така технологія, можете собі взяти на замітку. Агроволокно тут ширина 6,35. Так, дуги тут уже ви плюс-мінус для себе вже приймаєте рішення. Якщо я не помиляюсь, по-моєму, я робив 3,50. Тут дуга 3,50. Довжина дуги нарізали. Точно вже не пам'ятаю, ну десь так. Та ви можете і менше собі поставити. О, це не проблема. Так, ідемо тоді. Ідемо тоді покажемо в ящичках, як ми висадили. Так, перейшов я в другу тепличку. Це вона тут приблизно 11 метрів довжина. Це тут батьки вирощують там огірки, помідори, баклажани. От. І, значить, ми таким методом вже, це вже другий рік, висаджуємо в ящичках. Це тут торф знаходиться, чистий торф. Ми його удобрили, плюс там триходерму дали. От так от воно виглядає. Це для, скажімо так, ультрараннього врожаю. Ось такі от красиві листочки виходять. Ставили ми сюди, це ящичок 10-літровий. Ставили сюди, де був більша бульба картоплі, то ставили одну картошину, а де менша була бульба, то ставили дві картошинки. Ось вже кругом сходить. Тут ми садили приблизно десь 1 березня. Тобто різниця з балаганом там плюс-мінус 5 днів. Різниця. Тому ось помаленьку вже сходить. Кільця пророщуються. А, да. Якщо хтось надумає садити в ящики, то картоплю ставите аж на саме дно. Аж на саме дно ставите. Тому що якщо ви її посадите посередині ящика, то у вас зав'язі будуть зверху і вам <laughs> прийдеться якби, ну, або підсипати торф, або нагортати. Тому садите аж на саме дно.
О, це ще ми будемо теж сюди маленькі дуги ставити, щоб такий міні-парничок з агроволокна виходив. Тим більше сьогодні вночі приморозок, то бажано дуги поставити, щоб зберегти тепло і щоб листочок не пошкодити приморозком. О, тому така от наша технологія, така невеличка. Ну, це в нас тут помістилося десь, по-моєму, да, 120 ящиків. Ось звідси, сюди в 4 ряда. Так от у нас помістилося. Тому хто зайшов на перший раз на мій канал, будь ласка, підписуйтесь далі, також будуть цікаві відео. Пишіть коментарі, можливо, щось я забув вказати. Вот, тому пишіть в коментарі. Або якщо щось вас зацікавило, якась інформація, то також можете написати мені на Viber. Всім гарного дня!